Сьогодні ми будемо пекти м'ясо, а я чищу часник. Треба обколоти всю свиню. Матеріалізувався тім'ян, і ми маємо пошинкувати це все. Танці, танці, танці. Малиха, ти топ. Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Тарас Кліпін, і ми продовжуємо топити на е, новорічні теми. І сьогодні ми будемо пекти м'ясо. Чому тут два шматка? Бо серед вас є як поціновувачі свинини, а отже це може бути буженина, і поціновувачі яловичини, і це буде ростбіф. І сьогодні ми будемо готувати і те, і те. Я розповім, чим вони будуть відрізнятися, при якій температурі, як маринувати, і все, що взагалі ви хочете знати про печене м'ясо. І поки я набираю повітря в легені, щоб на одному диханні все це вивалити, чекаю на ваш комент, підписку, вподобайку, шер, і мені від цього буде дуже тепло на серце. Погнали! Взагалі цей відос буде більше про балачки, чим про щось там е, печене. Тому що інформація то буде відрізнятися. Що ми маємо? Давай почнемо зі свинини. Яку частину треба купляти, щоб її смачно запекти? Їх буде всього дві. То буде відбивна або шия. На ринку чи в супермаркетах тої е, свинятини отак вище криші. Чому? Тому що тут є багато жир, жирових прошарків. І саме вони будуть робити нас, на, не наше м'ясо, свиняче м'ясо соковитішим, насиченішим і так далі. Що ще тут можна розказати про нього? Ну, про температурні режими я пізніше розповім. І яловичина. Це у нас яловичина, вона також мені пощастило, я знайшов жирненьку. Якщо ви побачите яловичину з жиром, однозначно беріть, тому що тут так само можна зробити її більше соковитіше. Який, яку частину купляти для ростбіфу? Ви можете зробити вирізку, можете зробити товстий край, тонкий край. По-англійськи то буде рібай або стріплоїн. В мене то, що зветься дитячий уголок. Це також можна круто використовувати для ростбіфу. Тепер, чим вони будуть принципово відрізнятися один від одного? А саме температурою всередині м'яса. Тому ви знаєте, що е, яловичина, в неї є просмажки, їх шість, і ми будемо готувати з вами медіум, то шістдесят шістдесят п'ять градусів всередині шматка. І воно буде рожеве всередині, соковите, класне і так далі. Свиню ми не можемо готувати при таких температурах, бо е, ви всі переживаєте, що воно буде сире. Тому свиня має бути готова, коли всередині сімдесят два градуси. Якщо ви не маєте часу, ви робите все як завжди. Ви Примаринували, я потім розкажу як. Розпідорили духовку на двісті градусів, відкнули туди там м'ясо на тридцять хвилин чи півтори години, і у вас вийшов класний е, буженінка з чесничком, там все як ви любите. Але вона буде всята, вона буде плавати е, у соці, який витік з цього м'яса. Щоб цього не було, ми маємо пожартувати, пожартувати, пожертвувати свої, ну не своїм часом, а часом духовки. Щоб взагалі все пушка було, ми повинні обсмажити м'яско, духовку поставити на сто градусів і години на чотири, на п'ять запихнути туди м'ясло. І воно буде сухеньким, весь сок лишиться е, всередині. Щодо маринаду. Е, маринад може бути однаковий. Ви можете і туди посолити, поперчити, обсмажити і запекти. Буде ідеально, класно. Ви можете один шмат обіграти в європейському стилі, а інший в азійському. Наприклад, свинину зробити з часником, соєвим соусом, кунжутної олійці. То буде такий прикольний азіатський мотив. А тут ми можемо зробити часник, тім'ян, розмарин, чорний перець, то вже буде середземноморським. Ну, я думаю, що ми так і зробимо. І з чого почнемо? Зі свині. Давай почнемо зі свині. По-перше, щоб її нашпигувати, треба підготувати багатезно часнику, солі і перцю. Поки я буду підготовувати, ви можете не забути поставити лайк, підписку, комент, шер. А я чищу часник. Зубчики чеснику в нас чисті, ми їх почистили аквафрешем. Нарізаємо не е, дрібно, бо нам треба його запихати. Не соромтеся багато чеснику, бо е, коли в тебе на новий рік не пахне чесником нічого, то це не новий рік, а діч якась. Дубки. То також е, на бульйони не викидаємо. І моркву брусочком також не дрібно. Морква окремо, чесник окремо. До чесничку ми можемо додати a little bit of розмарин, сіль, перець. І прямо так от можна з сіллю і перцем трошки повтирати, щоб чесник більше виділив соку. Супер. Тепер беремо нашу свиню. І просто наштрикуємо, знаходимо, коліть не в жир, а в м'яс. Трошки повернули. Чесничок з розмаринчиком. Прямо сюди. І так треба обколоти всю свиню. Морквину не забудьте додати. Ми свинятину нашу нашпигували. Тепер її треба е, приправити зверху, ззовні. Також трошки солі, перцю. Можна все сипати спочатку на, тільки на одну сторону, не треба там перевертати зверху вниз, отак от. Потім просто обмажемо все і на тому і кінець. Тепер обов'язково цукор. Обов'язково. Е, тому, тому що саме цукор дасть нам класну скоринку, класний аромат, класний кольор. Все класне. Класний настрій цукор дає. Олійка. Сюди зарядитися.
І трошки гірчиці. О боже. І тепер засираємо тільки одну руку, інша у нас має бути чистесенька. І добре-добре змазуємо всю цю історію. В ідеалі ця штука має постояти хвил... ну, не хвилин, а годин дванадцять. Щоб воно все промаринувалося, просякло один одним. Відставляємо свиню в сторонку і переходимо до яловичини. Це брутальні. Розмаринчик. Та взагалі будь-які травки, котрі вам подобаються. Матеріалізувався тім'ян. Так само його до розмаринчику. Всередину яловичини ми навпаки, ми нічого не будемо пихати, бо то ж буде у нас ростбіф. До речі, ростбіф прикольно їсти як холодним, так і гарячим. І ми маємо пошинкувати це все. Сіль, перець прямо на дошку. І тепер наше м'ясло ми беремо і просто паніруємо в нашій ароматній суміші. Ніколи не витирав стол м'ясо. Яловичину також з обох боків поцукрити і в ідеалі лишити його на дванадцять годин. Зараз буде магія кіно, пройшло дванадцять годин. Обидві шматки в нас вже приправлені, замариновані, і перед тим, як будемо їх випікати, ми маємо їх обсмажити. Але не для того, щоб їх там запечатати, щоб там щось було соковитіше, просто при випіканні не буде такої класної скоринки, а після обсмаження буде. Отже, обсмажимо тільки задля скоринки. Танці, танці, танці. Яловичину також обсмажуємо з обох сторін. Оу, да. Ти диви на неї, малиха, ти топ. М'ясло обсмажили, заряджаємо в духовку, поставимо на сто тридцять градусів на годину, а потім вже будемо перевіряти. Нагадаю, що яловичину ми дістанемо раніше, ніж свиню, бо в неї температура готовності менша. В духовку. М'ясло готове, ростбіф простояв сто тридцять градусів година, а свинина простояла сто тридцять градусів дві години. Давай подивимося, що там всередині. Так, ще е, дуже важливо. Волокна ростуть отак, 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 отак. Отже, ми маємо різати отак, щоб вони були найкоротші, а значить і жувалося е, нормально. Перед вами чудовий, ідеальний медіум. Дивись, який він соковитий. Саме цього ми і досягали. Чим воно довше, тако шу-шу-шу, при низькій температурці. Парам. Свинину ми не будемо так тонесенько різати, бо цікаво, який, як воно виглядає на розрізі. Через те, що ми пекли на низькій температурі, м'ясо не стало сірим.
Тепер для себе ти можеш визначитися, що ти любиш більше: або ростбіф, або свинину. Ще мільйон тисяч інформації у нас є а, на нашому е, відео майстер-класі стейк-меню, і саме його ми хочемо розіграти серед тих, хто підписався і прокоментував. Підписуйся, комент, вигравай крутий пізнавальний відос. Всім смачного, з наступаючими святами. Люблю, цілую всім умамі. Па-па!